Хай день буде добрий, 13 червня, 24 рік. Ви сама родом відкіля?
З Котельви.
Котельва. А розкажіть, будь ласка, мені, котелевчаночка, чи було в Котельві гончарство? Глиняний посуд, виробництво, чи воно треба сьогодні? Все, що знаєте. Нічого не знаєте? А у вас піч дома є?
Хто?
Піч.
Була, у бабусі була.
І де вона тепер?
Ще стоїть у хаті.
А глечики, горщики до неї?
Були, були, були.
А де воно? Все там?
Теж стоїть, да, в хаті.
А вмієте сама зварити борщу в печі?
Зварю. Не, в печі ні.
В печі ні?
Ні, ні, ні.
А воно треба, це гончарство, піч?
Ну, я б, наприклад, да. За.
Так у вас є піч і глечик, а чому ви цим нічого не робите? Не топите сиру, глечики, молока?
Немає часу. Працюємо.
А що ж ви їсте? Що їсте? А що ж ви їсте? Та чуть не збив дядька, ми ж на дорозі.
Що я їм?
Ну, з печі ж немає борщу, значить, що їсти, хто зна що.
Варю на плиті.
На плиті. Зрозуміло, дякую.